І тепер так ду-ду-ду, щось відбувається, і в нас є вже пофарбована Тесла. І я хочу вам її показати. Для вас, як завжди, пару мілісекунд, а для нас декілька неділь. Хочу показати, як вона вже зараз виглядає і чому немає фари, розповісти. Але це потім. Що було фарбовано? Фарбовано передній бампер, це крило, дверка, дверка і заднє крило. Можна сказати, ліва сторона і бампер. Капот не фарбований. А, і трішки стоїчка. Що саме цікаве, це заднє крило. Нагадаю, машина алюмінієва. Тут був маленький заломчик, такий сантиметра чотири, три. І машинка повністю вирихтована. Там майже немає шпакльовки. Маляр і рихтовщик просто ідеально зробили свою роботу. Ну а з цієї сторони, в принципі, нічого ніхто не робив. Але я вам продемонструю, як вона виглядає. І перейдемо до фари. Чому все ж таки немає фари? А немає її, тому що коли ми гнали її на малярку, побачили, що не працює одне, е, одна ледка. Що було з фарою? Е, з правою? Е, ось ця частина не світилася ледки, а світилася тільки ось ця частина ледки. Це проблема ледок, нічого страшного в цьому нема, воно все ремонтується, але трішки важко і дорого. Чому важко? Тому що потрібно знайти майстра, котрий буде ремонтувати її. По-перше, її потрібно розпакувати. Розпакувати – це та ще справа, нелегка. А потім вже перейти до ремонту самої ледки. Ледки багато хто робить, але там потрібно, щоб її зробити, спеціальний якийсь паяльник, котрий коштує дуже дорого. Я не пам'ятаю, як він називається, якщо згадаю, то я напишу. Ну, але не суть важно. Машина на малярці була півтора тижні, ну, там днів десять, і із них десь неділю робиться фара. Вона робиться не в Києві, ми її відправляли. І до, і до сих пір чекаємо. Вже пішла друга неділя. Е, сподіваюся, все буде добре, <laughs> нас не кинули. <laughs> Та ні, там перевірені хлопці, нам дали контакти. Сподіваюся, зроблять. Він реально каже, що в мене немає такого паяльника. Треба буде поїхати чи на якийсь радіоринок, чи щось таке. Можливо, зроблять. А чому можливо? Тому що каже, якщо не зроблять, то я просто вам її відправлю, ну, таку, як вона є, роз, розпаковану, і ви вже в Києві зробите. Тому що в Києві, в принципі, таке роблять. Ну, ми знаємо, де в кого є такий паяльник, але сподіваємося, він все ж таки зробить. По машині. Я на Теслах, чесно скажу, їздив всього один раз, і то на літній резині взимку. Я проїхався дуже мало і не спіша. Коли я гнав її з малярки, це десь кілометрів дванадцять, то максимальна моя швидкість, звісно, була кілометрів сімдесят-вісімдесят із-за фари. сімдесят, сімдесят не їхав. Е, но перші секунди після того, як ти стартуєш, це просто щось нереальне. Ну, повний привід, там вона їде менше п'яти секунд, якщо, ну, десь п'ять секунд до сотки. І так вже має приємно, що, ну, це не передати, це потрібно просто спробувати. І ще ж одна проблема, з якою ми так і не розібралися, це дверка. Вона чомусь не відкриває. Ну, ми ще, якщо чесно, її не розбирали.
Бачиш? Ця виїхала, ця не виїжджає. Відкривається вона ось так. До сих пір. Залізу з іншої сторони і покажу. Ну, а тут з дверками все нормально, бачиш? Нічого, я думаю, розберемося. Що обідно, те, що не прийшов коврик WeatherTech водія. Це дуже дорогі коври, у мене були такі на Елантрі, я їх продав, чесно скажу. Вони коштували на Елантру. На Елантру, звичайно. дванадцять тисяч гривень, триста баксів. триста баксів коври. Я їх продав за, здається, за чотири тисячі гривень. А потім купив за півтори звичайні. Ну, в невеликий плюс. Там мені машина е, продавалася в мінус. Е, в мінус, здається, півтори. І за цього там економилось на всьому, навіть на ковриках. А чому вона так дорого мені стала? Тому що це було в період війни. Вона приплила в Одесу, майже приплила, пару днів залишилось, а потім ще через всю Європу плила у нас, здається, в Польщу. Там ще стояла, нам її не віддавали, коли була безкоштовна розтаможка. Три дні проходить. Ви, ви, ви можете забрати свій автомобіль. Зашибісь, думаю, він мені вже нафіг не надо. Ну, але ладно, то вже інша історія, котра, слава Богу, забулася. Це, до речі, слава Богу, єдиний автомобіль, на кому, на якому ми ушли в мінус. Але це війна. Він мені став в майже тринадцять тисяч, а продав я його за одинадцять з половиною. Хундайчик. А якби не війна, мені б той автомобіль би став, ну, тисяч дев'ять до дев'яти. Перейдемо до Тесли. Що ми бачимо? Перше, те, що ти сідаєш одразу і розумієш, що це не якась там Model три, а це S-ка, це luxury машина, можна сказати. Тут ще дуже багато хлама всякого. О, дивись, one cent. Так. Соус нікому не треба? Я можу вам відправити. А ще тут стояла ось така штука. Це типа метка, кажуть. Типа без неї машина чи відслідковується, чи без не заводиться. Коротше, не знаю, тут ще кнопочка є. Ем, скло тільки поставлене, і е, ці всі камери ще не вставили. Коли я їхав, до речі, вона така була гарячена, що просто капець. Ще на неї сонце світило, я тут дотрагуєшся, вона гарячена. Що ми тут бачимо? Бачимо автомобільку, машинку, заряд дев'яносто дев'ять відсотків. Е, пробіг у неї, до речі, десь близько ста, плюс-мінус. Ну там плюс. <laughs> Здається, сто два чи сто, сто шість, щось таке, тисяч кілометрів. По салону. Салон, звичайно, мені дуже сподобався. Ти сидиш, наче, наче в преміальному авто. Но на самом деле це такий дішман дішманом, що капець. Виглядає дуже прикольно, але воно все-таки дешеве, що... Що тут казати? Я думаю, ви мені просто повірите на слово.
Їм вдалося зробити ефект вау. Ти коли сідаєш, ти реально такий вау, вау, вау. А коли ти вже починаєш так прискіпливо до всього ставитися, то понятно, що це не преміум, це середнячок. Ну, панорама, до речі, дуже прикольна, і сонце взагалі не світить, коли ти їдеш в сонячну погоду. Ще багато дуже хлама, машина ще не дозбирана. Її потрібно ще дозбирати, ви бачили, фара, жабо там поставити нормально, зазорчик виставити, тому що без фари, ну, безсмислено було це все робити. Потрібно потім, коли вже все буде в наявності, виставляти зазорчики, ну, друг до друга, щоб все було ідеально. Ну, мені дуже подобаються двері. Ручка ось ця приємна, така незвичайна. Відкриття дверей теж прикольно, і знизу такий склопідйомник. Ну і, звісно, безрамочні дверки. Це теж класно. Опа, опа, опа. А ще дивись. Ого, знаєш що це? Це три і шість. Ха! Кстати, да, у нас тут е, знайомий купив три і шість, і я на ній ще не катався. Якщо хочете, покатаємося разом з вами. Тому що він каже, що вона їде просто капець як класно. Е, по екрану. Е, намагався змінити налаштування камери, але все одно воно блимає. Ну нічого страшного. Я взагалі не розумію, як ним користуватися, якщо чесно. Тут дуже багато інформації, і я її ще навіть не ізучав. Зате є навігація. Так, де ці карти? Ось це сама популярна штука. Ти їдеш, дивишся на графік, ну не дивишся, звісно, завжди, а просто так собі плюс-мінус розумієш, скільки машина бере електроенергії. Е, карта, давай, відкривайся. Не хочу, да? Капець. Ну, я ж, розумієте, ще такий село і люди. О! Я десь чув, що якщо працює вид з космосу, то це щось значить. Я не знаю, що це значить, але щось значить. Так, ти грузитися будеш? А, він без, щас без зв'язку. Так, і що хочу показати. Дивися, як зроблена Україна в картах в Теслі. Я думаю, ти бачиш, де йде кордон. Собака Ілон Маск. Бачиш, да? Так, все. Хлопці, несіть бензин, палить будемо її. Ну, я думаю, наступна наша буде зустріч з вами, коли вона вже повністю буде зібрана і можна буде нормально вам її показати відхімчищену. Можливо, навіть ще зустрінемось, коли будемо її хімчистити, но не факт. І хочеться вже, звісно, на ній покататися і просто на відео ці всі емоції вам показати. І ніхто не може передати ці емоції, тільки вона, якщо чесно. Тому що електричні мотори — це, звісно, я думаю, за ними майбутнє.